Чому сумуєш ти, душе моя? Чому зітхаєш? На Господа надію поклади. Він проведе тебе в оселі раю, де сліз немає, горя і біди. В цей час останній важко в світі жити. Куди не глянь, панує всюди гріх. А так хочеться до Господа схилитись, припасти до Його пробитих ніг. Лиш там є спокій, втіха, мир і радість. Спіши, душе, в молитві до Христа, хоч ставить ворог пастки та принади, ти з ним пройдеш. Будь вірна і свята. Коли підеш через випробування, рука Господня над тобою є. Він милує тебе і вмить останню з небес для тебе поміч подає. Тут на землі ніхто не зрозуміє і не спитає, що тебе болить. Лише Господь любов'ю дух зігріє і силою своєю підкріпить. Сердечні рани ніжно перев'яже, зціляючи, проллє на них бальзам і слово втіхи, слово правди скаже, бо на хресті страждав за тебе сам. Сам переніс ще більші болі й муки, на жертівник поклав своє життя. Там на хресті були пробиті його руки, тобі щоб дати вічне майбуття. Коли спіткнешся, руки ті піднімуть і поведуть в небесний Отчий дім, де сам Христос візьме в тебе в обійми, там будеш вічно пробувати з ним. До тебе, Господи, через усі страждання всім серцем лину, всім своїм єством. Відкинувши сумніви й нарікання, іду в той край, де радість та любов. Там зможу все Ісусу розказати про те, як гірко плакала душа, як сумувала через горе й втрати, та Бог її ніколи не лишав. Він душу вів до джерела живого, давав напитись чистої води. Знов оживали паростки любові, і було легко по стежині йти. Чому сумуєш ти, душе моя? Чому зітхаєш? На Господа надію поклади. Все ближче світло і зустріч наступає. Господь тебе веде в небесний край. Амінь.
Амінь.